У понеділок, 29 травня, на переважній частині території України буде сухо, лише на півдні, південному сході, а вдень і в Карпатах та на Закарпатті місцями пройде короткочасний дощ і гроза. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. Мінлива хмарність. На півдні, південному сході країни. Вдень і в Карпатах та на Закарпатті місцями пройде короткочасний дощ та гроза. На решті території без опадів. Вітер переважно північно-східний від 5 до 10 метрів у секунду. Температура вночі від 7 до 12, у південній частині від 11 до 16, вдень від 19 до 24, в Карпатах від 15 до 20 градусів тепла, зазначають синоптики. За їхнім прогнозом, у Києві та Київській області 29 травня переважатиме мінлива хмарність, без опадів. Температура у столиці вночі близько 10 градусів, вдень від 21 до 23. У регіоні вночі буде від 7 до 12, а вдень повітря прогріється від 19 до 24 градусів тепла. Мінлива хмарність зберігатиметься у останні 2 дні травня. У південній частині, східних, місцями у західних, вдень 31 травня і в північних та центральних областях очікується короткочасний дощ та гроза. 30 травня температура вночі від 7 до 12, на півдні до 16, вдень від 21 до 26, у східній частині від 17 до 22. 31 травня в Україні вночі від 10 до 15, вдень від 19 до 24. У столичному регіоні та в Києві в ці дні буде без опадів. Лише вдень 31 травня місцями пройде короткочасний дощ та гроза. Температура по області 30 травня вночі становитиме від 7 до 12, вдень від 21 до 26, 31 травня вночі від 10 до 15, а вдень від 19 до 24 градусів тепла. У столиці 30 травня стовпчики термометрів вночі покажуть від 9 до 11, вдень від 23 до 25, 31 травня вночі буде від 12 до 14, а вдень від 21 до 23 градусів тепла. У перші дні літа в Україні істотних опадів не прогнозується. Лише вдень 1 червня у східних та північно-східних областях, а 2 червня на Закарпатті та Прикарпатті можливий невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Температура вночі становитиме від 10 до 16, 1 червня у західних та північних областях від 7 до 12, вдень 1 червня в Україні від 18 до 23, а 2 червня температура коливатиметься від 21 до 26 градусів тепла. У столиці та Київській області без істотних опадів. Температура у регіоні 1 червня вночі становитиме від 7 до 12, вдень від 18 до 23, 2 червня вночі від 10 до 15, вдень від 21 До 26 градусів. У Києві 1 червня вночі буде від 8 до 10, а вдень від 19 до 21, а 2 червня вночі температура становитиме від 12 до 14 градусів, а вдень повітря прогріється до 23-25 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.